Який сміливо веде колектив до нових сподівань та звершень. Тож, дорогі друзі, я хочу вам представити на цій сцені переможця минулорічного проекту «Дитячий внесок у творчість міста» навчально-виховне об'єднання номер тридцять три. Зустрічайте!
Світ барвистий, веселковий, різно-різнокольоровий, мов народжений красою, наче скроплений росою. В чистих барвах, як обнова, вся планета кольорова. І на цій планеті діти в мирі й дружбі хочуть жити.
Мы рисуем разноцветные картинки, мы танцуем под веселые пластинки. На вопросы мы всегда найдем ответы, не нужны нам ваши взрослые советы. Мы такие, мы друг друга понимаем, мы играем, никого не замечаем. Выше неба, выше солнца улетаем, и ладошки наших звездам поднимаем. Оранжевое солнце в облаках, оранжевое небо на руках, оранжевые песни над землей, оранжевое счастье нам с тобой, оранжевое солнце в облаках, оранжевое небо на руках, оранжевые песни над землей, оранжевое счастье нам с тобой. Оранжевое солнце. Наши краски ярче красок всех на свете, наши сказки любят И дети, мы сегодня улыбаться будем с вами, все раскрасим. Только яркие расцветаем, играем. Мы друг друга понимаем, мы танцуем. Никого не замечаем, выше неба, выше солнца улетаем, и ладошки наши к звездам поднимаем. Оранжевое солнце в облаках, оранжевое небо на руках, оранжевые песни над землей, оранжевое счастье нам с тобой, оранжевое солнце в облаках, оранжевое небо на руках, оранжевые песни над землей, оранжевое счастье нам с тобой. Оранжевое солнце.
Ми візьмемо до рук різнокольорові фарби, розмалюємо світу яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні й здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий.
Дощик лє цілий день, стукає віконце, не виходить із-за хмар золотаве сонце. Ми візьмем до рук різнокольорові фарби. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий.
Темну ніч сірий день, гарно розфарбуєм, заспіваєм пісень, мрію намалюєм. В небо кульки летять, різнокольорові. Добрий день, країно, світ такий чудовий.
Оранжевое детство, голубое небо, алые рассветы, желтый одуванчик, синяя река, белые пушинки облака. Какого цвета детство, расскажут нам рассветы и разные пушистые луга. Цветочные поляны и белые туманы, а синем небе радуга дуга. Красное, зеленое, оранжевое детство, голубое небо, алые рассветы, желтый одуванчик, синяя река, белые пушинки облака. А детство это праздник, пусть вечером проказник нам песенку веселую споет. И звонко птичьи трели, как яркой акварели, волшебный мир мелодий оживет. Красное, зеленое, оранжевое детство, голубое небо, алые рассветы, желтый одуванчик, синяя река, белые пушинки облака. Красное, зеленое, оранжевое детство, голубое небо, алые рассветы, желтый одуванчик, синяя река, белые пушинки облака.
Ніколи і ні за що дорослим я не заздрю. На них дивитись просто сміх. Скажіть, хіба життя у них, коли нічого в світі не можна їм робити, не можна їм на дерево, хоч це і дуже легко, аж на вершечок здертися, адже вони дорослі. Не можна грати у футбол на вулиці завзято і у вікно, забивши гол через паркан, тікати. Та й серед парку по траві, босоніж без сорочки, не можна погасати їм, адже вони дорослі. А я, як тільки я схотів, м'яча ганяв аж п'ять годин. Тоді на клен собі заліз, сховався в теплім листі, сидів і позирав униз, та й наче шпак посвистував. А потім бігав по траві та в ній метеликів ловив. Оце життя хороше, не те, що у дорослих. Та ще й скажу по честі, щоб ви про все вже знали. Дорослому можна дещо, хоч дуже й дуже мало.
Ну, можна з'їсти пуд морозива, дозволено дорослому. Ну, можна ще, скільки влізе, дивитись телевізор. Ну, можна ще не спати і цілу ніч читати. Але хіба ж то здасться така дрібницям щастям? Тому ніколи і ніде дорослим я не заздрю, бо я дорослим буду теж, а він малим ні за що.
Было дело, дело было, друг мой лучший обещал, что на трубе играть научит. Мы трубу не отыскали и на день немой оказался барабан лишь под рукой. По бара-бара-бара-барабану стучать я точно не устану. И пусть зовут соседи маму, а мне по бара-барабану. По бара-бара-барабану стучать я точно не устану. И пусть зовут соседи маму, а мне по барабану. Сверху жалобы соседей нам никто не рад. Пусть он в шахматы играет, снизу говорят. Не ворчите, вы поймите, у меня талант. Барабанщик, между прочим, тоже музыкант. Тоже музыкант. По бара-бара-бара-барабану стучать я точно не устану. И пусть зовут соседи маму, а мне по бара-барабану. По бара-бара-бара-барабану стучать я точно не устану. И пусть зовут соседи маму, а мне по барабану. Все друзья и все родные скажут мне не раз: лучше скрипка или флейта, даже контрабас. Во дворе кричат мне снова громко: хулиган! Ну когда же замолчит свой барабан? По бара-бара-бара-барабану стучать я точно не устану. И пусть зовут соседи маму, а мне по барабану. По бара-бара-барабану стучать я точно не устану. И пусть зовут соседи маму, а мне по барабану.
Я всього лиш дитина, та мрія доросла моя. Хочу, щоб кожна людина любила життя так, як я. Хочу, щоб в небі веселка місточком до сонця була, і дружба, що завжди від серця до іншого серця вела. Хочу, щоб сонце світило усій дітворі на землі, і разом під повним вітрилом дорослі йшли і малі. Хочу гасати по полю, де квітнуть волошки жита, і вірю в щасливую долю, бо дуже люблю я життя. Хай збудеться мрія дитяча, бажаю усім доброти, у серці палким і гарячим її по життю пронести.
Ах, как это все романтично, очень сказочно, необычно, просто и легко улетаю я так далеко, очень далеко, не найдешь меня, не поймаешь, мимо пролечу, не узнаешь, стало так легко, улетаю я так далеко, просто далеко. Красками разными, белыми, красными небо расцвечу я. Воу-воу-воу, волнами синими, вскользь над вершинами ветер умчит меня. Воу-воу-воу. Только тень идет, повстречаешь, никогда меня не узнаешь. Стало так легко, улетаю я так далеко, очень далеко. Но во что с тобой я играю, я не до конца понимаю. Это нелегко, улетаю я так далеко, просто далеко. Красками разными, белыми, красными небо расцвечу я. Воу-воу, волнами синими, вскользь над вершинами ветер умчит меня.
Всміхнися сонечку вгорі, воно таке красиве, а ввечері всміхнись зорі, там так багато дива.
Всміхнися квіточці малій, вона красу дарує, є стільки радості у ній, вона наш зір милує. Всміхнися щиро від душі, ти у житті на старті, і щастя всім нести спіши, бо люди того варті.
В життя із усмішкою йди, і стане всім світліше. Ти сонечко в душі знайди, іди з ним сміливіше. Яркий солнечный луч заиграл серебром. На рассвете мир художник все раскрасил кругом. Полетев по планете, я, я попрошу у дня, ты научи меня нарисовать цветы. Как умеешь ты, желтый, красный, зеленый, голубым, разноцветным, ярким я рисую мир. Море синий, белым облака, я пока учусь, я, я учусь пока. Краски днем, несемся вперед. Жизнь прекрасна, вместе с утром нарисуем восход. Солнышко в небе ясно. Я, я знаю, я все смогу. Дай руку радугу солнечной красоты. Полетели ввысь, желтым, красным, зеленым, голубым, разноцветным, ярким я рисую мир. Море синим, белым облака, я пока учусь. Я, Я учусь пока. Желтым, красным, зеленым, голубым, разноцветным, ярким я рисую мир. Море синим, белым облака, я пока учусь. Я, я учусь пока. Я, я учусь пока.
Дорогі друзі, вітаємо щирими оплесками навчально-виховне об'єднання номер тридцять три. Різнокольоровими фарбами розмалювали наше з вами свято, яке, на жаль, підходить до свого завершення. А з вами була Кіровоградська обласна дитяча філармонія. І ми не прощаємося, а говоримо вам до нових зустрічей!